Назарій Поляков каже, знати ази військової справи необхідно для кожного чоловіка, особливо у нинішній неспокійний час. сімнадцятого серпня хлопець, як і його товариші, отримав звання молодшого лейтенанта після навчання на військовій кафедрі.
До армії йти не страшно. Е, Страшно, коли дивишся на хлопців, які е, не хочуть йти. Хлопці, які хочуть йти, їм не страшно. Вони захищають свою батьківщину, захищають свою сім'ю, захищають своїх рідних.
Протягом двох років студенти цивільних вишів вивчали військову справу. Обов'язковою умовою було не зашкодити основному напрямку навчання. Після того, як слухачі військової кафедри склали іспит у Міністерстві оборони, їм присвоїли військові звання та зарахували у запас.
На базі нашої академії, Національної академії прикордонної служби, на кафедрі військової підготовки створені ці підготовчі курси двохрічні, на яких вони відпрацьовують заняття з методики, які понадобляться у випадку, якщо вони будуть служити.
Мама вже офіцера запасу пані Олена каже, сином пишається, проте не може приховати хвилювання.
Почуття різносторонні, тому що і радість переповнює, що діти досягли тої мети, якої хотіли, і тривога є, тому що на сьогоднішній день, в сьогоднішній час на Україні маємо такі великі переживання.
Цьогоріч випускниками військової кафедри Національної академії Державної прикордонної служби України стали більше ста чоловіків.